Дівчатка, хочу поділитися своїми закупками. Я так як почався у нас такий масляний тиждень, м'ясо вже не можна начебто вживати. Ну, це хто дотримується посту, а почалося неділя масляної. Можна вживати молоко, сир, молочні продукти та рибу. І, звісно, я поїхала в магазин «Лукавиця». Так, Ральф мені буде тут мішати, то я бутилку забрала вже. І хочу поділитися цінами. На молоко там зараз знижка до масляної, тому трішки, як кажуть, зекономила. Молоко 28 гривень 30 копійок, 2,6 жиру і 900 грамів. Взяла два пакети. Ще взяла вареники з сиром. Так, у нас вареники по 52 гривні. Так, здається, так. Да, по 52 гривні і 50 копійок. Ось такі вареники. Я взяла дві упаковки. Це вареники мені дуже подобаються, вони реально дуже смачні. Дві упаковочки взяла. Ось такі сирочки взяла по 18 гривень. Один ось такий коштує. Дуже теж смачний, з ваніллю.
Ще взяла масло. Масло мені вийшло, зараз подивлюся, на 103 гривні 9 копійок. Але масло йде 73%, але воно, дівчата, дуже смачне. Мені якщо б дали спробувати масло, і я б не знала, що тут є 73%, я б сказала, що тут дійсно 82%. Масло дуже-дуже смачне. І кілограм такого масла коштує 305 гривень. І ще взяла ось таку ряженку 23 гривні 50 копійок. Тут 400 грамів. І за все це я заплатила 360 гривень. Це лукавиця. Далі я зайшла, поруч було АТБ і поруч була Аврора. Тому зайшли, хоча ми в Аврору пізніше заходили. Так, що в АТБ купила? Взяла дві ось такі бумаги абуху по 12 гривень. Було начебто по 11,50, вже по 12. Взяла ось такого хліба. Так, Вані сподобався ось такий конті, він був по акції, але не пам'ятаю і не можу знайти цього чеку. І взяла ось такі пончики. Все, це такий був АТБ, де це все це є. Все, в АТБ нічого більше такого не взяли. Що взяли в Аврорі? У нас скоро день народження підемо. Як підемо? Святкувати особливо так не будуть, але привітати треба. Ось таку чашку я взяла на подарунок Good Morning. Вона мені теж дуже подобається, 69 гривень. Дуже класна чашка, мені вона така, ну, от мені вона подобається. Але в мене чашок є багато, тому поки ми не будемо брати. Так, що ще взяла? Бальзам ось такий для волосся. Дівчата, він мені дуже подобається. Хто не брав, це супер бальзам для волосся. Але він різний є. Ось це я взяла з кропивою. У мене був 7 трав. Два рази я брала 7 трав. А це вирішила поміняти, з кропивою взяти. Далі дивимось, що ще взяла. Ось такі вафлі. Вафлі по 17 гривень, вони дуже смачні. Ось такі супер, вони дуже-дуже смачні. Взяла 4 штуки. Так, чашку сказала. Кристали, дівчатка. Ось такі кристали, це новинка, напевно, 34 гривні коштують для ванни, приймати ванну. Таке, знаєте, цікаве, це новинка, воно хочеться ці кристали спробувати, а потім будемо знати, що воно таке. Але це я взяла для подарунку. Ще далі, що взяли? Крем-мило ось таке. Це, ви знаєте, я не бачила такого крем-мила. Там новинка, мені здається, воно. Є сакура, є персик, є авокадо і ще щось є чорне таке, але я не пам'ятаю. 55 гривень. Тут у нас 450 мл.
Ще крем ось такий. Крем коштує 74 гривні, він, це для рук. Це така, я скажу, для Аврори дуже дорога річ, тому що там креми зазвичай дешевше, але я на подарунок, то хочеться, знаєте, щось таке більш таке достойне. Я кажу. Обіцяє цей крем, що ручки будуть дуже-дуже ніжні і зволожені. Ну, все тут є, можна почитати за нього. Хто буває в Аврорі, почитайте, рекомендую взяти. Так, і більше нічого в Аврорі не взяла. А, ще в цьому в АТБ взяла ось такий на такий крем-сир акція, тому взяла. І начебто все. І на сьогодні ось такі я зробила покупки. Буду зараз все це розставляти і розкладати по своїх місцях. Всім привіт, рада всіх бачити. Вчора, так знаєте, ми трошки відпочили. Я поїхала з сестрою і з дітьми прогулялися. Неділя, дуже, дуже було багато, як для мене, людей. Хоча моя дочка казала, що це не дуже багато. Але був, знаєте, такий сильний-сильний вітер. Ми гуляли по набережній біля поштової, контрактової площі, ось так, ну, в тому місці гуляли, так? На фунікулер підіймалися. Там пішли, сходили на каву, і з дітьми відпочили. Але, знаєте, так я якось так вчора приїхала, щось мене так, знаєте, турбувало. А що турбувало? Бо ми зайшли в Макдональдс, це на морозиво ми вже зайшли. І там була такий Макдональдс, він, знаєте, ну, різне розташування є, а це так столики були дуже близенько один біля одного. І була пара. І вони, знаєте, себе вели так не дуже, скажімо, як вам сказати, естетично, але ця пара була не чоловік і жінка, а жінка і жінка. Їм було десь по 17, може по 19 років. І вони цілувалися, вели себе трошки так, я скажу, на мій погляд, неприпустимо. Я не можу сказати, що я проти цього, але коли б стосувалося моїх дітей, напевно, я була проти. Хочеться, знаєте, такого класичного життя пари для дітей, хоча розумію, що є і такі люди, і такі люди, ну, як вибору пари, да? Але я, як мама, хочу, щоб у мене, у моїх дітей і у близьких все було, як кажуть, по стандарту. І мене ця пара дуже-дуже так присмутила. Чого? Бо це, знаєте, була неділя, бабусі приходили з дітками в Макдональдс. І люди старшого віку, звісно, дивилися, і я теж подивилася, але вони, знаєте, так, ну, вели себе, щоб начебто звернули на них увагу. Я там комусь знайомим порозповідала, і мені кажуть, чому ти не зробила зауваження? Не знаю чому. От не знаю.
Я розумію, там все, можна поцілуватися, але вони себе ще пестили, можна так сказати. Ну, якось так неприпустимо вони себе вели. Одна інша подарувала там квіти, бо це начебто ж, ну, якби 10 березня було, може, то день народження в неї було, може, то з 8 березня її привітали, ну, одну дівчину. І було зрозуміло, знаєте, де подивитися, де в їхній парі був хлопець, а де дівчина. Це все зрозуміло. Ну, коротше, і якось так ми класно погуляли, але оце такий випадок мене трошки так якось, ну, я так скажу, розстроїв. Ось, ну, це моє таке бачення, може, у когось інше бачення, це, звісно, кожного вибір, все, але у мене ось таке бачення. І ще хотіла сказати, що у мене недавно під моїм відео був коментар, і там запитання було, і я хотіла ось так відповісти. Якщо мене ця людина буде дивитись, я вам напишу, що я відповіла в відео. Трішки змінила локацію, бо потрібна кухня, я там сиділа між кухнею і коридором, тому вирішила перейти в спальню. Рахунок того, як нас розписали в такому ранньому віці. Ну, по-перше, мені було 16, я була вагітна, то ми взяли довідку від лікаря, що я вагітна, і мама десь кудись ходила і дали нам дозвіл. І наречений мене був старше на 6 років, тому, мабуть, нас того і розписали. Я знаю, що якщо одного віку, здається, от якщо було, здається, 16 і мені, і чоловікові, напевно б не розписали. Але знаю, що начебто, якщо вагітна дівчинка, обов'язково розписують. Начебто так. Ось. І ще написали на рахунок російської мови, як ви спілкуєтесь в побуті, здається, так, і як з батьками, як з дітьми. Ну, ось на рахунок мови написали. Що я відповім? Відповім так. Коли я була маленькою, розмовляла на російській мові, в школі ми спілкувалися російською мовою, в училищі нас навчали російською мовою, і тільки в інституті нас навчали українською мовою, тільки із-за того, що я навчалася на Західній Україні. Все. Якось українська мова, ну, це нас навчила російської мови наша Україна ж. Це не Росія нас навчила, це Україна нас навчила. Ну, ось так, як є. Так, і мені, до речі, писала такий коментар, тому я ось так дійсно задумалась, що мову російської нас навчила наша ж і Україна. А коли почалася війна, мені так захотілося, щоб всі говорили українською, ну, як на багатьом людям хотілося. І я, звісно, теж перейшла Почала канал спочатку вести, звісно, не дуже десь щось получалося, виходило, десь слова були такі не, ну, російсько-українські, отак скажемо. Я так скажу, канал я веду українською мовою, в побуті розмовляю суржиком, десь щось мені, знаєте, хочеться швидко щось сказати, і розум не розуміє, як то все перевести, і суржик виходить. І я так скажу, що у мене, ну, канал теж суржиком, бо це не є українська мова. Там дуже багато, мені здається, як на мій погляд, помилок. Так. І з деякими людьми я спілкуюсь російською мовою. Їх вже не перевчити, а я відношусь до них з повагою, тому я теж говорю російською. І якщо, ось, наприклад, я не хочу казати, де я була, щоб, знаєте, написали, ось там повинні були на українській мові, чому не державною, не хочу. Були деякі моменти, коли мені треба було звертатися за допомогою, і людина говорила мені на російській мові. І, звісно, я теж відповідала на російській мові. Мені здається, якщо у нас буде школа українська, інститут український, садочок український, то через деякий час ми будемо говорити українською. Ось я відповіла на коментар, тому є в мене ще мова російська, надіюсь, з часом її не буде, а може і буде. Я, знаєте, не зациклююсь, ось так скажу. От людина говорить українською, це гарна людина, а ось людина говорить російською, це погана людина. Для мене важливо, щоб людина залишалася людиною. І це саме головне. Можете закидати мене камінням, написати мені погані коментарі, але у мене така є думка, і ви її не зміните. Всім нам бажаю спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, гарного всім настрою. До нових зустрічей у нових відео.